Велике спасибі нашому центру професійного розвитку педагогів і керівнику, його керівнику, та за можливість виступити з такою е, лекцією, скажімо так, провели гарну дискусію щодо уявлень про, про навколишній світ на основі там е, газодинамічних моделей.
Центр професійного розвитку – це інноваційна платформа для обміну досвіду між педагогічними працівниками, де в рамках різноманітних заходів ми можемо почерпнути різну інформацію для свого професійного розвитку. Ми започаткували інноваційний проект в нашій громаді, що базується на серії науково-освітніх зустрічей з різними науковцями різних спрямувань. Саме ці зустрічі надихнуть наших педагогів різних освітніх галузей на дослідження саме в їхній сфері діяльності, надихнуть їхніх учнів в напрямку різних спрямувань.
Велике спасибі всім педагогам, всім вчителям, які не побоялися прийти та подивитися на світ іншими очима, почути якісь нові для себе знання.
Ну, для мене, скажімо, як фізика, було, скажімо, відверто, ну, якось незвично бачити нашого голову, який в основному займається, скажімо так, адміністративно-управлінською діяльністю, почути від нього е, таку версію, наукову версію, тому що версія була підкріплена математично формулами, фізичними законами. Дивіться, дана тема швидше була, можливо, не настільки фізичною, наскільки астрономічної тематики, тому що все ж таки стосувалося однієї з теорій побудови Всесвіту, а саме Іван Ярославович висунув, скажімо, ну я не знаю, чи, чи він сам, чи така теорія була вже розроблена, газодинамічну модель побудови Всесвіту. Звичайно, що кожна теорія, вона має право на своє існування, тому що скільки вчених, стільки вони розробляли теорії, тому що кожному цікаво, як побудований Всесвіт.
Ми сьогодні побачили, що для когось це було відкриттям, для когось це було щось нове, для когось незвичне. Я переконаний, що такі зустрічі є важливі, потрібні і корисні для всіх. Для мене, я себе побачив у якомусь новому амплуа, та лектора ніколи не було. Та вчителі відчули себе, напевно, знову згадали свої роки студентські або учнівські. Та, і це було досить так цікаво, невимушено, і ці дві години пролетіли, як, я не знаю, як десять хвилин. Тому, сподіваюся, ми продовжимо таки. Проговорили ми момент, що зустрінемося із дітьми нашими, можливо, старших класів.
Ті, які займаються як малою академією наук, ті, які займаються природничими науками, і познайомимо їх також із такою моделлю. Та, я думаю, то буде, то буде корисно.
Наступні лекції будуть не менш вражаючими, тож стежте за анонсами в соцмережах і будьте з нами!